Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, хто давно підписаний на мій канал, знає, що я не дуже люблю готувати десерти. Але їсти їх якраз саме дуже люблю. Тож, друзі, я шукаю завжди такі рецепти, знаєте, щоб вони були смачні, цікаві в приготуванні, але ж дуже прості. Ну от сьогодні я хочу приготувати такий рецепт для себе, ну і вам покажу. Це буде банановий такий десерт, ну такий з трьох от бананів, як ви бачите, в мене вже очищені три бананчики є. В чому простота? По-перше, тут дуже прості і інгредієнти, і їх дуже мало. Ну, от, наприклад, тут всього лиш буде 3 яйця у мене, ви бачите, розбиті, 200 мл молока, ну і цукру я буду брати 1 столову ложку. У мене ще для себе придумав таке обмеження по продуктам, тому якраз це мені так підходить, скажімо так. Тож, друзі, будемо готувати такий простий десерт. Починаємо. Друзі, ну і відразу будемо готувати тару, в якій ми будемо, власне, і готувати сам десерт. Ось, друзі, як бачите, в мене така є форма для запікання. Я дно вистелив, як вам видно, пергаментом. Ну і тепер я взяв от такий маленький шматочок масла. Я буду просто натирати і внутрішню всю поверхню, і з боків, і саме дно. Тож натираємо. Тут буквально 10, мабуть, грамів масла. Тож натираємо. Ось таким чином, бачите, форма в мене вже готова. Ну і тепер заливаємо, будемо робити заливку, друзі. Тому от таку от чашку для блендера, буду блендером перебивати. Заливаю молоко, відповідно заливаю яйця, 3 яйця, нагадаю. Ну і нам потрібна буде столова ложка цукру. Тож столову ложку цукру також додаю. Ну і тепер закриваємо і перебиваємо це все на блендері. Ось, друзі, заливочка моя готова, і це, власне, і все. Все приготування, розумієте? У нас вже все готово, будемо збирати десерт. Викладаємо просто банани, навіть не розрізаючи. Ну, ви можете порозрізати, як вам забажається, друзі. Я от так навіть не розрізаючи викладаю банани і банально заливаю зверху.
Друзі, як ви бачите, я змінив концепцію, змінив тару. У мене тут така міні-аварія сталася. Я побачив, що із попередньої підтікати почало. Ну, дуже рідка основа в мене, розумієте. Тому, ну, прийшлося мені змінити тару. Ну, але це нічого, друзі, тут все добре. Тепер у нас все готово, все залите. Для прикраси просто посипаю зверху кунжутом, друзі. Ну, ось так, друзі, тепер в мене все готово, і тепер я поставлю свій десерт в духовку під 170 градусів, 170 градусів, ну, всього лиш на 20 хвилин. Відправляємо в духовку. Такий десерт у мене вийшов, як ви бачите, я вже дав йому трошки охолонути, щоб просто руками можна було братися. Я скажу, що трошки довше я протримав. Ну тут як, я дивився просто по зовнішньому вигляду. Коли з'явилася така припеченість на поверхні, знаєте, він мені сподобався, тоді я його витягнув. Ну це там недовго, я просто за часом не слідкував, там, можливо, там до півгодини десь він стояв у мене в духовці. Тож тепер я дам йому повністю охолонути, друзі, знаєте. Ну і тоді буду вже викладати і будемо смакувати. Що ж, друзі, я готовий до дегустації. І цього разу я не буду розповідати, що було тривалим очікування. Як ви бачили, все дуже швидко і легко приготувалося. Буквально там до 10 хвилин на підготовку, 20 хвилин, та ну трошки більше десерт мій готувався. І я маю такий десерт, таку запіканку на основі банана. Тож, друзі, перейду зразу до оцінки. Знаєте, він мені подобається. Ну, виглядає як запіканка. Аромати від нього також, от я як сказав на короткій презентації, в нього такі, ну, характерні аромати для запіканки, які ми всі пам'ятаємо. Знаєте. Тож, зовні все добре, і я хочу перейти вже безпосередньо до смаків. Давайте я так його ось перекладу, цей відрізаний шматочок, тому що тут є саме край, який з бананом, розумієте? Мені ж хочеться зрозуміти, як він буде взагалі в цілому із всіх наших інгредієнтів виглядати. Ну, давайте пробуємо. Знаєте, так. Класно, все класно. Тільки <laughs> неочікувано, знаєте, береш так, спочатку їси. Ну, банан тут, як ви розумієте, повністю залитий нашою цією заливкою, яку ми підготували. Тому так от береш, спочатку ж куштуєш саму заливку, ну, яка запеклася. І їси так, в тебе відразу відчувається, що запіканка, розумієте? А потім раз розкушуєш банан, і він так пум! І заполоняє, ну, всі такі рецептори смакові. І ти такий, о, це щось таке нове на смак, розумієте? Ну, неочікувано якось, знаєте, так трошки дивнувато було. Клас, дуже сподобалось, друзі, дуже сподобалось. Сьогодні, як ви розумієте, я буду безалкогольно смакувати, тому що, ну, десерт солодкий, який алкоголь там може бути. Тому просто молочка вип'ю.
Тож, друзі, що можу сказати про сьогоднішній рецепт, про приготований десерт. Якщо так швидко приготувати якийсь десерт, то, будь ласка, от, мінімум складових всього 4, мінімальні процеси приготування, і ви маєте, в принципі, класну запіканку, смачну. З бананом трошки дивнувато, друзі, ну, не буду розповідати там нічого такого. Ну, от, ну просто дивно, ну, не розумієш, що якось запіканка, запіканка, бум, банан. Ну, якось так. Тож, друзі, класний десерт виходить, обов'язково спробуйте, кому захочеться. Тож, і я відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх цікавих рецептів. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!